Вітаю вас, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Хто такі комахи, хто такі риби?». Ну а зараз, хто сьогодні із гарним настроєм на уроці, махніть рукою. Хто чує мене, кивніть головою. Хто бачить мене, оком моргніть. Хто найвеселіший, то посміхніться. Починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, звертається до вас ведуча. Який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання. Який сьогодні спостерігаєте стан неба, цікавиться ведучий? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? А кому відома температура повітря? Сьогодні на уроці ми ознайомимось із поняттям комахи, з різноманітністю комах та їх характерними ознаками. Поглиблюватимемо та розширюватимемо знання про риб, ознайомимось із особливостями будови їхнього тіла. Як одним словом можна назвати цих тварин, погляньте? І бджілка, мурашка, метелик. А одним словом? Комахи, так. Комахи – це найчисленніший і найрізноманітніший клас тварин у всьому тваринному царстві. Відомо близько 1 мільйона видів комах. Уявляєте? Розглянемо фото зараз та скажіть мені потім, кого з них ви бачили у природі? От, наприклад, колорадський жук чи сонечко, жук-олень, хрущ, коник справжній. Метелик називається махаон. Ну а зараз розглянемо будову комах. Погляньте, вказано стрілочкою, де знаходиться. Це голова, а це груди комахи, черевце, зверху на ньому крильця, бачите?
Це тіло, це ніжки. Ось. І це, і це, і це. Тіло комах складається з трьох частин: голови, грудей, черевця. І запам'ятайте, яка ж відмінність комах від всіх інших тварин. Комахи мають по 6 кінцівок. Підгадайте загадку. Хоч не ловить в морі рибку, та весь час майструє сітку, щоб була міцнішою, у куточку вішає. Хто це, дітки? Павучок, правильно. Невидимка вереда все дзижчить та набрида. Як з'являється цей гість, скрізь лунає лясь та трісь. Бо ми намагаємо його прибити. Хто це такий, дітки? Увечері вони з'являються влітку. Комарі, так. А тепер подумайте, чи є павук комахою? Ми з вами говорили про основну відмінність комах від інших тварин. Комахи, добуваючи їжу, пошкоджують рослини. Вони поїдають листя рослин, проникають у стовбур, підточують корені, висмоктують із рослин поживні речовини. Таких комах називають шкідниками. От, наприклад, короїд, ось як він виглядає. А це плодожерка. Це довгоносик. У природі ж більшість комах приносить користь. Таких комах називають корисними. Наприклад, мурашки та їхні лічинки поїдають рештки тварин, вони санітари природи. Бджоли виробляють мед і віск та запилюють квіти. Якщо квіточка не запилена, то плода не буде. Шовкопряди виробляють шовк. Розглянь комах, познач тих, яких ти бачив чи бачила у природі раніше. Такий метелик називається лимонниця, чи муха, чи бджола, чи мурашка, чи хрущ. Уявно постав галочку, кого ти раніше бачив у природі. Ну а зараз попрацюємо у нашому робочому зошиті. Перше завдання. Розглянь малюнок, познач відповідними цифрами частини тіла коника-стрибунця, доведи, що він належить до комах. Де в нього? Познач голова, вусики, груди, крила, кінцівки та черевце.
Друге. Скільки кінцівок у комах? Впиши відповідну цифру. Пригадайте. Ну, а тепер погляньте. Хто тут зайвий? Обведи відповідне зображення та поясни свій вибір. Якщо важко, орієнтуйтеся на кількість ніжок. Ну і знову загадка. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба, правильно. Риби населяють солоні й прісні водойми від поверхні до самісінького дна. Умови їхнього життя різні. У більшості риб обтічна форма тіла, зручна для плавання. Поміркуй, якщо риба живе в морі, то її називають як? Риби морів і океанів живуть у солоній воді. От, наприклад, морська риба, яка називається оселедець. А це скат. Це скумбрія. Бачили, мабуть, у магазині, так? Якщо риба живе в річці, то її називають, як, подумай? Риби річок і ставків живуть у прісній воді. От, наприклад, річкова риба карась. А це червоноперка, окунь, короп. Розглянемо будову риби. Риба складається з голови. Дивимося далі. Тулуб риби, плавці, хвіст, луска, нею покрито все тіло риби, та зяброва кришка. За нею знаходяться зябри, за допомогою яких риба дихає у воді. Так, ну а зараз до нашого довідничка треба занести та запам'ятати. Тіло риб вкрите слизькою лускою. Ось вона як виглядає. Дихають вони під водою зябрами. Подивіться, як вони виглядають. Орган руху в них плавці. І у хвості плавець, і вгорі, подивіться, і бічні, і внизу. Поміркуймо, які дикі тварини живуть у твоєму краї? Які комахи приносять користь і людям, і природі, а які шкоду?
Чому в риб така особлива форма тіла? Чи цікаво тобі вивчати тварин? Упізнай риб. Які з них живуть у морі, які в ставку, озері чи в річці? Це щука. Вони живуть у річках, в озерах, в ставках. Це риба-клоун. Живе вона в морі. Камбала теж морська риба. А це карась, річна риба. Погляньте на цю рибу. Чого не вистачає рибці? Здогадались? Хвоста та плавців не вистачає, бачите? Переходимо до роботи в зошиті. Перше завдання – розгляньте малюночок та позначте відповідними цифрами частини тіла зображеної риби. Де в неї голова, де тулуб, плавці та хвіст. Друге завдання. Чим покрите тіло риби? Познач галочкою відповідний малюнок та обґрунтуй свій вибір. Вкрите лускою, чи шерстю, чи пір'ям. Погляньте, хто тут зайвий? Обведи відповідне зображення та поясни свій вибір. Продовжуємо. Наступне завдання інтерактивне. Треба об'єднати малюнок комахи з її назвою. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Наступне завдання – треба з'єднати фото риби з її назвою. Теж посилання для того, щоб перейти на це завдання та виконати його, знаходиться під темою уроку. Так, ну що ж, а зараз оберіть відповідний колір цеглинки. На уроці мені сподобалось жовтий, чи на уроці дуже сподобалось зелений, чи не сподобалось, тоді червоний. Часу в нас вже не залишилось, тому, будь ласка, виконайте самостійно.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!